Посилити підтримку України на тлі критики інших скандинавських країн. Про це пише Політіко. Прем'єр-міністр країни Йонас Гар Стьоре заявив у парламенті, що законодавці обговорять збільшення військової підтримки України. Її організують таким чином, щоб вона якнайшвидше забезпечувала максимально можливу бойову потужність ЗСУ, наголосив Гар Стьоре. Останніми днями Норвегія опинилася під вогнем критики з боку своїх північних сусідів через обмежену підтримку України, незважаючи на мільярдні прибутки, зароблені з початку війни за рахунок збільшення поставок газу до Європи. І тепер, власне, до самого засідання у Брюсселі. Європа надіслала потужний сигнал українцям. Ми не почуваємося покинутими. Таку заяву зробив президент України Володимир Зеленський під час візиту до Брюсселя. Він також неодноразово подякував ЄС за підтримку та наголосив, що радий бачити, як Європа починає рух у бік переозброєння.
You made a strong signal to Ukrainian people, to Ukrainian warriors, to civilians, to all our families.
Ви дали потужний сигнал українському народу, українським воїнам, мирним жителям, усім нашим родинам. І чудово, що ми не одні.
And it's great that we are not alone.
Ми це відчуваємо і знаємо.
We feel it and we know it.
Дуже дякую за усе.
Thank you so much for everything.
І двома головними темами спеціальної Європейської ради, засідання якої стартувало у Брюсселі, є зміцнення оборони Європи і нарощування допомоги Україні. Зокрема, в новому контексті, пов'язаному з ініціативами адміністрації США. Також члени ЄС хочуть визначити власну позицію щодо можливих мирних переговорів між Україною та Росією. У документі наголошується на важливості присутності представників саме від Євросоюзу на переговорах. І Європа постала перед чіткою загрозою, таке заявила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Вона каже, що Україна – це частина європейської сім'ї, тож потрібно захистити і нашу державу, і всю Європу. Відтак, на спеціальному саміті в Брюсселі Урсула фон дер Ляєн представить план переозброєння Європи.